Для того, щоб поставити розетку, мені потрібно подовжити алюмінієві дроти мідними. Для цього використовую клему Ваго і спеціальну пасту, для того, щоб алюмінієві дроти не окислялися. Просто беру клему Ваго і заганяю туди пасту, поки не вилізе назовні. О, все, досить. Якось так. Клема з пастою готова. До речі, пасту купував там, де й купував клеми, і вона також від Ваго. Я читав, що такі от кінцевички не треба ставити на клеми Ваго, вони краще працюють без них. А от що стосується таких гвинтових зажимів, як стоять на розетці, то сюди, звичайно, треба ставити кінцевички, тому я їх і поставив. В розетках і автоматах часто трапляються такі от гвинти комбіновані. Це плоский шліц плюс ПЗ шліц. Це не для того, щоб ви могли використовувати універсальну викрутку плоску плюс там хрестиком. Є спеціальна комбінована викрутка, яка підходить до цього шліца. Якщо ж у вас такої викрутки немає, то можна обійтися й плоскою, як я це робив. Ну але спеціально комбінованою викруткою, звичайно, можна надати більшого зусилля, краще затягнути цей гвинт, ніж просто плоскою. У мене є такі от викрутки, які підходять для тих шліців від Дніпро-М, тому дотягну гвинти саме ними.